Івано-Франківську молодь навчатимуть енергоекономії. В рамках проекту «Студент з ініціативою «Вектор енергозбереження» упродовж року відбуватимуться обміни спудеїв Івано-Франківська та Любліна, аби стимулювати спільні дослідження у сфері енергоефективності. Партнери проекту – виконком Івано-Франківської міськради та гміна міста Люблін зі сторони Польщі. До нього залучатимуться студенти, представники навчальних закладів, роботодавці, котрі працюють у сфері енергозбереження. На переконання керівника проекту Лади Маланій, саме молодь невдовзі буде вирішувати проблеми витрачання природних ресурсів.
Спрямований на те, аби якомога більше таких творчих і одночасно конструктивних ініціатив, сформованих в молодіжному середовищі і спрямованих на заощадження ресурсів, економію енергії і розвиток взагалі системи енергозбереження в нашому регіоні і в транскордонному регіоні Люблінському воєводстві Польща.
Для учасників проекту упродовж року відбуватимуться міжнародні форуми молодіжних ініціатив, школи лідерства, дебатні турніри. Це дозволить підготувати проактивних лідерів для подальшої діяльності у сфері енергозбереження.
Будуть вивчати молодих людей з Любліна та Франківська, і вони також будуть познавати взаємно свою культуру. Тобто тема екологія, але ще краще, що вони, вони будуть могли познайомитися.
Ми шукаємо лідерів для того, щоб вони були лідерами не лише для нас, але для молодших, молодшого покоління, для молодшого, для молодших членів нашого суспільства.
Проект підпорядкований впровадженню молодіжних проєктів і технологічних інновацій. Йдеться про заходи з енергоефективності, збереження ресурсів та використання альтернативних видів енергії.
Ми переслідуємо питання допомогти активній молоді, ініціативній молоді реалізувати свої ідеї, бізнес-плани у житті. Саме такі проекти, саме в галузі енергозбереження, пошуку додаткових джерел енергії є пріоритетними у, в отриманні фінансування з різних самих, самих різноманітних донорських програм.
Проект «Студент з ініціативою «Вектор енергозбереження» фінансує Європейський Союз в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.